У цьому відео ви дізнаєтеся, як перейти на нову лінію життя, три головні помилки, які роблять дев'яносто відсотків людей, і чому мозок блокує зміни навіть тоді, коли ми їх щиро хочемо. Додивіться це відео, і в кінці я розповім, як вийти на рівень лінії життя, де з вами регулярно відбуватимуться дива, і ваші бажання збуватимуться елементарно, просто і швидко. Ось так. Почнемо з того, що є речі, які ми можемо зрозуміти тільки тоді, коли хтось озвучить їх вголос. І раптом стає легше, бо впізнаєш у чужій історії свою. Можливо, саме зараз це потрібно тобі. Бо я довго ходила з якимось внутрішнім відчуттям незадоволення собою і своїми обставинами. І була думка, що я хочу змінити своє життя, бо так як раніше я вже точно не хочу, а так як є, більше не можу. І те, що є в моїй реальності, перестало мене влаштовувати. Але як це змінити, я не знала. І це робило мене ще більш нещасною в той період. Тому якщо ви зараз знаходитеся в подібній ситуації, я з вами. Я знаю, як це. Просто затримайтеся в моєму просторі. Ваше життя сьогодні і ваше життя через рік точно буде інакшим. Мене звуть Ivanna Virna, і я знаю, як це балансувати між вихованням особливої дитини, міграцією і вибудовуванням власної реалізації. Тому допомагаю жінкам знаходити внутрішню стабільність там, де, здається, її немає. Мій блог для тих, хто хоче перестати сумніватися і почати діяти. Тому підписуйтесь, бо це важливо. Я канал веду нещодавно. Найперше відкриття для мене було те, що нове життя вимагає нової тебе. Оте все, що ми прагнемо, оте все нове і ця гілка реальності нова, вона потребує нової версії вас. А це нові звички, нові думки, нове оточення. Ви розмовляєте новою мовою, бо там новий словниковий запас, нові погляди на життя, нові рішення питань, нова ерудиція, ну і тому подібне. Ми всі дуже хочемо змін, але ми не хочемо змінюватися. Ми хочемо, щоб зміни відбулися якось самі з собою. Але це неможливо. Щоб отримати бажане, потрібно стати людиною, яка може мати ось те бажане. Наприклад, я хочу заробляти п'ятнадцять тисяч євро в місяць.
То це ж не п'ятнадцяти тисячам потрібно змінюватися, щоб прийти до мене. Це мені потрібно змінюватися, щоб дійти до них. Стати тією людиною, яка має такі скіли власних здібностей, і навичок, і знань, нового оточення, нового рівня і інший рівень рішень, за які можна отримати п'ятнадцять тисяч євро. Але давайте так, змінюватись це не так просто, як хотілося би, бо на шляху будуть спрацьовувати несвідомі програми, бо наш мозок має виконати основну задачу – не зробити тебе щасливою, а зберегти живою. А будь-яка зміна для мозку – це ризик, потенційна небезпека. Несвідомо мозок рахує, якщо я зароблятиму п'ятнадцять тисяч євро, я втрачу своє щось знайоме. Це можуть бути стосунки, роль у сім'ї, втрата звичного середовища, якийсь певний статус. І як наслідок йде опір, бо внутрішньо страшно втратити те, що мені є звичним. Проблема основна в готовності психіки прийняти цей новий рівень. Я бачила це не раз, як на сесіях, як тільки жінка хоче піти на курси чи спробувати щось нове, тоді відразу хворіє дитина, виникають проблеми, обставини проти неї. І в якийсь момент вона каже: ні, ні, я не хочу змін. Але насправді хоче, просто страшно, бо потрібно попрощатись з минулим, навіть коли майбутнього ще не видно. А ще я зараз хочу, щоб ви усвідомили одне, що не потрібно нікого таскати за собою, нікого не потрібно змінювати і нікого не потрібно вмовляти, що там, куди ви хочете, класно. Е, насправді, хто схоче, той підтягнеться, хто ні, ви нічого з цим не зробите. Тому розслабтеся і займіться тим, що для вас є важливим. Отже, як ми стаємо на нову лінію своєї реальності? Перше, що ми робимо, це внутрішньо даємо собі дозвіл і домовляємося з собою, що все зміниться, і ви змінитеся, і те, що довкола вас, теж зміниться. Розстатися з тим, що не служить вам, що тягне вас вниз, що не відповідає вашому новому рівню. І ще одне – дати собі дозвіл прийняти інше, розширити кордони в прямому і переносному значенні. Але якщо у вас є складнощі з бажанням, з масштабами того, що ви би хотіли, чи прям відчуття сковуючого страху, то дайте мені якось знати, я запишу на цю тему відео, або ми можемо поспілкуватися особисто. Друга помилка – це вважати, що ти ні на що не впливаєш. Багато людей живуть з відчуттям, що вони ні на що не впливають.
Це ніби тягнеться ще з дитинства, коли важливі рішення приймалися за нас. І в мозку закріпився такий сценарій: від мене нічого не залежить. У дорослому житті цей сценарій починає шкодити, бо реальність складається саме з виборів. І тут з'являється внутрішній конфлікт. Хочеться більшого, але страшно брати на себе відповідальність. Страх найчастіше ховається у переконанні, що вибір має бути правильним або назавжди. Люди, обираючи професію чи стосунки, так ніби від цього залежить усе їхнє життя. Але, як показує досвід, життя постійно змінюється, і справжня свобода з'являється тоді, коли дозволяєш собі перевибирати, пробувати інакше, відкривати через нові дії нові результати. А ще наша надмірна серйозність часто паралізує. Хочеться зробити ідеальний крок, і в результаті нічого не робиться. Серйозність вбиває легкість дій. А саме в легкості дій народжуються можливості. А зараз увага! Зрілість – це не уникати помилок, а вміти робити нові вибори, навіть якщо попередні не були ідеальними. Кожна дія має наслідок. Навіть бездіяльність – це вибір. Ти думаєш, що нічого не вирішуєш? Насправді ти просто несвідомо вибираєш прокрастинацію. Скролиш стрічку три години, зависаєш у TikTok і цим уже формуєш свою реальність. Тому зрозумій, ти щодня впливаєш на свою нову гілку реальності. Твої вибори або наближають тебе до бажаного, або віддаляють. І навіть коли ти нічого не робиш, ти все одно робиш вибір. А як робити ті вибори у своєму житті, я розповіла в відео «Як запрограмувати себе на успіх з нуля». Там три вправи і більше про ці вибори. Закріплю ось тут десь фото на каналі. Переходьте. Третя помилка – не давати собі час. Багато з нас не враховують час. Ми всі хочемо швидкісних результатів. Але не може новонароджена дитина встати і піти. І на будь-який розвиток, і на певні досягнення потрібен час. Але це не просто час, а час роблення однієї дії. Наприклад, я про свій YouTube. Думала два роки, і щоб запустити його, пройшла такі етапи. Просто хотіла, потім працювала зі своїми несвідомими блоками, чому я цього хочу, але не роблю. Зі страхом публічності. Потім я вчуся монтувати відео, вчуся закладати туди свої сенси, щоб мене розуміли.
Я вивчаю, як потрібно відносно світла сідати, як ставити телефон і тому подібне. Потім я вирішила, що я недостатньо звучу. Я почала працювати з тренером по голосу. Останнім пазлом було прописування своїх негативних упереджень про себе. І от цього всього достатньо. Я сідаю і знімаю. Ви зараз бачите моє третє відео. У мене в запасі ще море ідей, яких я хочу висвітлити, тому підписуйтесь. Так от, потрібна певна робота, щоб простір почав змінюватися, щоб ви докотились до тієї точки. А я абсолютно впевнена, що кількість переходить в якість після певної сукупності накопичувальних дій. Тому я все більше буду говорити про важливість софт-скілів, бо вкладаючи в себе і свої навички, вміння, ви покращуєте якість свого життя. Обов'язково зроблю окремо відео про це. Дайте знати в коментарях, бо це прям тема, з якої варто почати на будь-якому рівні. Та як це допомогло мені бути гнучкою і отримати свої винагороди. Тож, ніколи, запам'ятайте, ніколи у вас не вийде одразу хорошого результату. Ви маєте відточити дію, щоб отримати від цього хоч якийсь позитивний результат. Ми надивилися відео, обіцянки на якийсь вірусний контент і думаємо, що це все відбулося у людини у одну мить. Нам вигідно дивитися тільки на результат, а не на шлях. Бо коли ми дізнаємося, який був шлях пройдений, ми не хочемо, ми не згідні. Починаємо шукати, що хтось продасть чарівну пігулку, що хтось скаже, що все можна швидко і легко, і без вагань, і без напрягу, але це не має ніякого відношення до реальності. Так, ну хто додивився до цього моменту, як я і обіцяла, в кінці даю лайфхак, як вийти на лінію життя, де з вами регулярно будуть відбуватися дива, і ваші бажання будуть збуватися елементарно, швидко і просто. Записуйте. Готові? Всесвіт любить сміливих творців, бо саме вони змінюють хід історії. А от ліниві та всезнаючі залишаються лише глядачами чужого життя. У світі немає винагороди за сидіти і чекати, є лише плата за дію. Насправді, для того, щоб отримати, потрібно віддати свою енергію, вкласти свій ресурс, зробити дію, тому що теоретиків багато, а насправді людей, які роблять дійсно якісно і високого рівня, дуже мало. Але якщо ви хочете, щоб ваше життя перед вами відкривало усі двері, щоб з вами відбувалися звичайні дива, щоб магія була вашим попутчиком, помічником, щоб вам везло і удача вела вас за руку, просто почніть щось натхненно робити.